Так, ребят, короче, мене, мені кажуть, а давайте зробимо як раніше. Давайте зробимо як раніше. Давайте попробуємо сьогодні, значить, зробимо у нас розіграш суперпризів. А, значить, що ми зробимо? Купу призів, як завжди. Оце ось три приза. Дивіться, радіоприйомник сьогодні подарується а, рандомному глядачу. Значить, по лайкам дивимося до шістнадцяти нуль нуль. Якщо ми набираємо а, тридцять тисяч лайків, тоді радіоприйомник отакий на е, літієвій батареї. Це хороший радіоприйомник. Давайте я паузу нажму, щоб там музика не мішала. Тому що там кажуть дуже громко. Я тоді покажу, що то грає і чого воно грає. Е, ось, о, дивіться. Отакий ось червоненький радіоприйомник, флешки читає, мікро-ю ес бі зарядочка, коротше, все класно, аналоговий полушукач, літієва батарея, непогана, в принципі, в наборі, можна сильнішу поставити. Оце він буде у нас глядачові рандомному о шістнадцятій нуль нуль подарований, якщо тридцять тисяч лайків наберемо. Якщо наберемо п'ятдесят тисяч лайків, тоді буде радіоприйомник прокачана версія, більший розміром, з фонариком. Ну, це теж червоний теж, кстати. Ось такий ось з ремішком. Іде в нього ліг, іде сюди. Іде в нього ліхтарик, іде в нього теж крутілка аналогова, теж флешечки читає, все читає прекрасно. Він може пахатися на батарейках, на мережі, і також в нього є літієвий вбудований акумулятор. Так що він і від свого акумулятора теж паше. Зараз тільки треба його, мабуть, зарядити. Да, да. Е, ліхтарик тут ближній і дальній. Класні ліхтарики, це я все на нього обзори робив. Якщо ми вдруг наберемо е, сімдесят тисяч лайків, поняли? До шістнадцяти нуль нуль, тоді буде подарований отакий ось прийомник. Во. Отакий прийомник я просто дарую рандомному глядачу, який сидить на трансляції. І ще обов'язкова умова, хоча б одну розочку подарити, хоча б мінімальний подарунок в, ви должні бути. Того, що я буду вибирати серед дарувальників. Поняли? Хоча б якусь бомжацьку розочку подарить. Я просто відкриваю у шістнадцятій нуль нуль список глядачів, і в мене е, список дарувальників. Перші дев'яносто дев'ять людей висвічуються подарувальників, самі активні, поняв? І все. Ті, хто дарують хоча б якийсь приз, вони нумеруються. Ті, хто ніякого приза не дарував, а просто сидять на трансляції і втикають, е, в тих нема порядкового номера, вони не участвують, поняли? Так що хоча б один маленький подаруночок. Я думаю, там якась нещасна розочка за три копійки, це ну, в кожного є.
А свої участвують?
А?
Свої участвують?
Хто?
Да.
Ну, ми.
Ви? Я не знаю насчет вас. Я не знаю насчет вас, того що якщо ви виграєте радіоприйомник і цей, і я вам його подарую, мені не жалко вам подарувати радіоприйомник. Але глядачі скажуть подстава.
Угу.
Лохотрон, подстава, тут тільки своїм роздають. Як вчора Олександр навиігрував призів на дві тисячі, коротше, всі, о, о, тут тільки підставні, тут тільки підставні, і починають, коротше, вонь розводити люди. То я не знаю, як, як мені е, цей. Ну да, обично свої не участвують, того що іначе потім почнуться оце о, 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 так далі. Так що, мабуть, цей, якщо ти сидиш на трансляції, ти, Настя і Ілля, ну, значить, ви не будете участвувати.
Значить, ми не сидимо на трансляції.
М? Можете не сидіти. Просто не даруйте подарунки. Якщо ви не даруватимете подарунки, ви не будете участвувати, навіть хоч ви на трансляції. Поняли? Просто подарунки не даруйте і все. Поняли? Так, оцей радіоприйомник, коротше, буде розіграний. Або цей, або цей, або цей. Тепер щодо донаторів. Щодо донаторів, тут дофіга всього. Коротше, дивіться, я цю колоночку тестував, зараз вона на зарядочці стоїть. Колонка просто бешена, я на мінімум поставив, а вони кажуть, що кричить занадто, коротше. Колонка бешена. І ця колоночка на Type-C зарядочці, флешки читає, Bluetooth має, коротше, компактна, маленька. Вона у мене на тестові, я її перепаяв на потужний акумулятор. Хрен я її продам за дешево, вона не менше штукаря стоїть, повірте мені. Е, цей. Ця колонка отпахала двадцять три часа в мене вдома. Вона буде е, сьогодні призом топ-донатору. І заодно я ще думаю, топ-донатору приз. У мене є ось така барсетка, красива, переносна, це оріфлеймовська барсетка, коротше, теж непогана. Оце її теж буде топ-донатору. Ось Oriflame, бачиш? Барсетка, це косметичка являється. Ну, в ній ця колонка влазить ідеально, коротше. Я пробував, вона там не царапається, все, можна для переноски використовувати чисто як цю колонку, де? Носить з собою на природі, можна де, вона не царапатиметься, там класно буде себе чувствувати. Мені кажеться, ідеально. Так що оцей подарунок, це буде топ-донатору. Хто найбільший донат за день закине, поняли? Будь то там сто гривень, двісті гривень. Вчора це було сто двадцять. Чоловік за сто двадцять гривень, там була колонка за тисячу двісті. І це не фейк, він її виграв, він її забрав уже. Е, тоді, дивіться, е, рандомно між всіма донаторами буде, е, я зараз пронумерую номерки. Ліхтар Videx за півтисячі, налобний, класний, два годи гарантії. А, тоді ліхтар е, на ю ес бі-шки, ручний, е, з ю ес бі-шкою перепаяний на Samsung T тисяча двісті. Він стоїть чотириста дев'яносто п'ять гривень. Е, ліхтар е, простий налобний на три батарейки.
А, два акумулятора по триста гривень. Це акумулятори на три тисячі п'ятсот міліампер годин із платою захисту, із захистом. Бачите, тут плата вшита. Класні акумулятори, нові, ідеальні в упаковочці. Ось ось акумулятори. А, зарядне літокала на одну секцію, яке заряджає всі види акумуляторів. А, тоді ліхтар Титанум, рік гарантії, ближній, дальній, сонячна панелька є, яка заряджає акумулятор. А, тоді ліхтар е, Титанум Т одинадцять, хто знає, що це за ліхтар, маленький, класний ліхтар на літієвій батареї. Рік гарантії теж на нього. Е, і ліхтар Титанум Т чотирнадцять. Хто пам'ятає, який цей ліхтар, це ліхтар з павербанком. Він на Type-C зарядці і він на павербанкові. Я казав, що це для жінки ідеальний подарунок сірого кольору, дивіться. Ось. Того, що він е, може світити і він може міняти свою яскравість, коротше. Можна змінювати яскравість. І також у нього є сигналка. Включив, і ось сигналка. І сигналку можна настроїти на дуже велику частоту, якщо треба вам. Поняли? А можна на маленьку частоту виставити. І це прикольний ліхтар, унікальний в своєму роді і ще й з функцією павербанку. Оце все буде сьогодні у шістнадцять нуль нуль. А, і ще лампочка. Лампочка на літієвій батареї. Лампа це аварійна, яку вкрутив у патрон, вона світить як обична лампа. Но якщо тебе вирубили SvitloE, вона стає аварійною лампою. Поняли? Дуже класненька лампа і непогано світить. Зараз покажу фокус, як вона світить. Ось. Вот так світить. Есть яркий, есть економний, есть суперекономний. Яркий, економний, суперекономний режим. Яркий, економний, суперекономний. Лампа сама знає, коли у вас SvitloE виключили, і сама переключається на режим аварійного свічення. А коли просто стоїть, вона просто заряджається і стоїть, світе собі, як і всі остальні лампочки. Коротше, оце все купа ця призів буде сьогодні о шістнадцятій нуль нуль розіграна між тими, хто буде на трансляції і хто буде у нас донаторами. Все, всім удачі, всім успіхів. Коротше, все, всім пока.